Чим займається компанія Курсоф?
Е, Ми український стартап, і наразі в нас розміщується моніторинг обмінників, де ми безкоштовно розміщуємо сервіси і формуємо з них якби українську таку спільноту, де між собою вони спілкуються і закривають певні угоди. Також у нас є е, зібрано все в одному місці рейтинг бірж, пі ту пі платформ, платіжних систем, платіжок, криптокарток. Є криптокалендар подій, де ми публікуємо заходи, які відбуваються в Україні, так і по світу в цілому. Розвиваємо блог, новинний портал. Є YouTube канал, на якому наразі ми навчаємо і пояснюємо простими словами для новачків, що таке крипта і про якісь певні сервіси. І в подальшому плануємо запустити е, подкасти, де будемо запрошувати спікерів, які будуть розказувати про свій сервіс. <laughs> Обов'язково запросимо. У нас є послуга гаранту угод, де ми виступаємо третьою стороною при купівлі-продажу сервісів. Це якщо коротко, то так, але ми плануємо розвиватися і докладаємо багато зусиль, є багато крутих ідей, але не можемо поки розкривати всі карти.
Е, Чесно скажу, от мені як просто людині, криптону, здається, що це дуже е, правильний сервіс і е, він дуже корисний. Тому я бажаю вам успіху. Скажіть, е, ви вперше представлені на криптоконференції?
Е, На саме ncrypto ми вже вдруге, але стараємось їздити по всьому світу, відвідуємо в Туреччині, в Дубаях, постійно цікавимося і намагаємось розвиватися, тому українські такі заходи – це завжди приємно.